Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – тотожні перетворення. Що ж таке тотожні перетворення? Два вирази, відповідні значення яких рівні між собою при будь-яких значеннях змінних, ми будемо називати тотожними або тотожно рівними. Якщо ми замінимо один вираз іншим, йому тотожним, то теж утворимо тотожне перетворення виразу. Ну і, власне, рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, називають тотожністю. Ми пам'ятаємо, що тотожність – це коли в нас ліва частина дорівнює правій. Змінна – це літера. Відповідно, наприклад, 5а додати 8а. Що ми бачимо? Що змінні а в нас однакові. Отже, ми можемо звести подібні доданки. Тобто додати коефіцієнти, тобто числа біля наших змінних. 5 додати 8 – 13. Ми ще можемо це записати як 5 додати 8 в дужках за дужками а, тобто винести спільний множник а за дужки. Або ж навпаки, наступний приклад – це в нас 2 множиться, якщо тут не записана ніяка дія, це множення. Х відняти 3. Згадуємо правило розкриття дужок, тобто по черзі множимо кожен елемент, який перед дужкою, на кожен елемент в дужках. 2 на х – 2х, 2 на мінус 3 – мінус 6. Тобто, після того, як ми спростили в нашому випадку ліву частину, утворилась права. Тобто, тотожність – це коли в нас ліва і права частина однакова після певних спрощень. А розглянемо приклад. Нам потрібно довести тотожність. Ось у нас є 2х відняти х додати 5 мінус 11. Нам потрібно, щоб після спрощень в нас утворився вираз х відняти 16. Що в такому випадку ми зробимо? Ми будемо спрощувати ліву частину даної нерівності, бо в нас там є дужки, нам потрібно їх розкрити. Пам'ятаємо, що коли ми розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, знаки в дужках при розкритті змінюються на протилежні. Отже, 2х так і залишиться. Далі розкриваємо дужки мінус х, був з плюсом, плюс не пишемо, додати 5 мінус 5, знаки на протилежні поміняли. Тепер дивимось, ми можемо звести подібні доданки 2х і мінус 1. 2 мінус 1, віднімаємо коефіцієнти, буде х. Мінус 5 мінус 11, два числа від'ємні, отже, ми їх додаємо, але пишемо знак мінус. Що ми бачимо? Що після того, як в нас Відбулось спрощення лівої частини, ліва частинка дорівнює правій. Тобто, в такому випадку ми можемо сказати, що в нас правильна числова рівність. Щось схоже було, коли ми, наприклад, розв'язували рівняння. Після перевірки в нас ліва частина дорівнювала правій, якщо ми правильно знайшли значення зміни. Тобто ми можемо сказати, що в нас утворилась тотожність. Тобто, використовуючи тотожне перетворення виразу в нашій лівій частині, ми утворили тотожність. Тобто даний вираз є тотожністю. В наступному прикладі в нас так само є вираз. Єдине, що ми бачимо, що тепер в нас дужки вже праворуч. Тобто ми будемо перетворювати праву частину даної нерівності. Спочатку розкриємо дужки за правилом множення, те, що коефіцієнт перед дужкою по черзі множиться на кожен елемент в дужках. 5 помножили на 2а – 10а, 5 помножити на мінус 3b, не загубіть знаки, мінус 15b, мінус, і це мінус відноситься до сімки, мінус 7 помножити на 2а мінус 14а, мінус на мінус при множенні плюс 35b. З самого початку в нас було 20b мінус 4а. І після того, як ми звели подібні доданки 10а мінус 14а, два числа з протилежним знаком, від більшого числа віднімаємо менше, ставимо більше за модулем. За модулем більше мінус 14. Мінус 4а. Тепер в нас 35b і мінус 15b. Так само ми 35 відняли 15, знак більшого модуля 35 додатнє 20b. Ліва частина дорівнює правій, означає, що в нас даний вираз буде тотожність. Ну і наступний приклад. В нас є вираз, і ми розуміємо, що тут ми будемо паралельно спрощувати і ліву, і праву частину. Або можемо виписати спочатку ліву частину, спростити, розкрити дужки, звести подібні доданки, потім праву і порівняти відповідь. Починаємо з того, що працюємо з нашою частиною, яка в нас ліворуч. 2 помножити на 3х – 6х, 2 на мінус 8 – мінус 16. Додати 4 на 5х – 20х, 4 на мінус 7 – мінус 28. І тепер будемо зводити подібні доданки. 6х додати 20х – 26х, мінус 16 мінус 28, два числа від'ємні, мінус 44. Тепер те саме зробимо спрощення в правій частині. 13 множимо на 2х, 26х, 13 помножити на мінус 5, мінус 65 додати 21. До х подібного доданку немає, тому ми, відповідно, записали це як 26х. Мінус 65 додати 21, два числа з протилежними знаками, мінус 44. Знак більшого модуля. Що бачимо? Що ліва і права частина однакова. Отже, можемо зробити висновок, що даний приклад є тотожністю. Молодці, ви сьогодні гарно попрацювали, розібрали нову тему або повторили вже вам відому. Я задоволена вашою роботою. Бажаю успіху у вивченні математики. Всім гарного дня. До побачення!